І от сьогодні я познайомився з Сергієм, мені дуже приємно, і тому я з цього хотів саме розпочати, що е, я зараз сижу тут поруч е, так само, як і він, як провідний спортсмен, але для мене і честь просто сидіти тут поряд з ним, як ну, з легендою того часу.
Так, титулований український плавець Данило Чуфаров представляє Сергія Ліщука для дітей у центрі «Я Маріуполь». П'ятиразового призера Паралімпійських ігор, як і Сергія, запросили до дітей з Маріуполя. Там спортсмени ділилися своїми історіями успіху. Для Сергія Ліщука Маріуполь – це друга домівка. Там він чотири роки грав за місцевий «Азовмаш», де здобув багато титулів. Відтак Сергій з радістю погодився на зустріч.
Я пам'ятаю себе, коли був теж маленький, то дуже було цікаво не подивитися по телевізору чи з інтернету про когось, а й щоб хтось до тебе прийшов, потиснути йому руку, поспілкуватися, може якусь пораду почути. Тобто дуже важливий проєкт, тобто мене запросили, з радістю відгукнувся і взагалі підтримую такий проєкт.
У спілкуванні з дітьми Данило Чуфаров, який родом теж з Маріуполя, розповів про нелегку долю спортсменів, але акцентував також увагу на навчанні.
Найсильніші залишались і за рахунок цього виконували певні нормативи і йшли далі і далі. От. І при цьому я хочу сказати, що в мене виходило вчитись. Я, я школу закінчив з золотою медаллю.
У центрі «Я Маріуполь» розповідають, давно хотіли влаштувати зустріч діткам з титулованими спортсменами, бо саме вони можуть надихнути та підтримати юних переселенців.
Щоб вони бачили, що не потрібно опускати руки. Життя продовжується. І ось і Сергій, і Данил показали, що вони теж, як і ми всі, як наші дітки, вони з Маріуполя. І вони продовжують і йдуть до своєї поставленої мети.
Діти з Маріуполя також здивували Сергія та Данила своїми успіхами у спортивній гімнастиці.
Правда, да?
Да, десь так в тринадцять чотирнадцять.
Ух ти що, красота, мала умничка. Умничка. Те, що ми...
Для неї шпагату просто можна посидіти там.
Да, то зараз, зараз дядя Сережа, як сяде шпагата, більше не встане звідти.
Та дядя Сережа.
На завершення спортсмени та діти влаштували фотосесію і запевнили один одного: Маріуполь скоро звільнять від росіян і всі повернуться у це прекрасне місто. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Прикол.